Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Віталіна Легейда. І починаємо з головних новин стисло. Всесвітні ігри 2025 у китайському Ченду виходять на фінішну пряму. Церемонія закриття відбудеться у неділю 17 серпня. Українська збірна впродовж змагань завдяки блискавичному виступу змогла вибороти три десятки медалей. Але наші спортсмени ще матимуть шанс збільшити доробок. Ветерани та військовослужбовці взяли участь у змаганнях з адаптивних видів спорту «Ковель Ветеран Фест» на Волині. У програмі були командні та індивідуальні змагання, випробування з різних дисциплін адаптивного спорту, а також обмін досвідом між учасниками. Українські юніори з блиском виступили на молодіжному чемпіонаті Європи з шашок 100 в Італії. Наші спортсмени здобули 7 медалей. Катерина Мусієнко виборола золото у бліці, срібло в класиці та бронзу у рапіді. Василиса Куценко стала срібною призеркою у бліці. Чемпіоном серед хлопців у бліці став Матвій Колєсніков. Бронзу здобули Катерина Мойсей, рапід юніорки, та Павло Суховерський, класика, категорія юні надії. Про ці та інші головні події за тиждень докладніше розповімо далі. Всесвітні ігри 2025 у китайському Ченду виходять на фінішну пряму. Церемонія закриття відбудеться вже у неділю 17 серпня. Українська збірна впродовж змагань завдяки блискавичному виступу змогла вибороти три десятки медалей. Але наші спортсмени ще матимуть шанс збільшити доробок та поборотися за місце у топ-3 командного медального заліку. Ми пишаємося кожною перемогою на іграх, але деякі хочеться особливо відзначити. Українські борці з комбат самбо влаштували справжнє свято для наших вболівальників і холодний душ для росіян, які виступають під нейтральним прапором. Три фінали, три перемоги, три золоті медалі. Їх вибороли наші чемпіони Андрій Кучеренко, Владислав Руднєв та Петро Давиденко. Вагомий внесок в українські здобутки зробила і Софія Гречко, яка до свого золота спочатку додала бронзу, а на наступний день знову стала чемпіонкою ігор у підводному спорті.
На дистанції 400 метрів у моноласті Софія встановила світовий рекорд. Відзначу, що срібло на цій дистанції виборола ще одна українка Анна Яковлева. Феноменальний заплив і потужний фініш від наших дівчат. Хоча сама переможниця зізнається, що їй досі не віриться, що вдалося показати рекордний час.
На рекорд не розраховувала взагалі. Я очікувала перше місце, я довго до цього йшла, я тренувалась дуже важко, і в Україні дуже важко тренуватись зараз. Але коли я приплила, це прям буря емоцій. Я коли побачила рекорд, я була дуже щаслива. Це прям... Я, напевно, досі це як не зрозуміла до кінця, що я все-таки його поставила.
На рівні з підводними плавцями та самбістами, одним із головних постачальників медалей в українську скарбничку стали наші веслувальники на човнах «Дракон». Дві золоті, срібна і бронзова медалі. Не зупинила наших хлопців та дівчат навіть шалена китайська злива. У підсумку золоті нагороди: восьмимісний човен 500 метрів та десятимісний човен гонка переслідування на 2000 метрів. Срібло – 10-місний човен 500 метрів і бронза – 10-місний човен 200 метрів. Чемпіони ділилися не лише враженнями, але й оригінальними медалями змагань, які об'єднують китайську культуру та новітні технології.
Ось у нас золота медаль, вона досить цікава, ми проводимо перше її відкриття. Ось у нас тут пандочко, ви бачите, вона на магніті. Дуже приємно тримати таку високу нагороду. У мене також є срібло, її розпакуємо, теж подивимося, що у нас тут. Теж пандочка, магніт, Всесвітні ігри, емблема.
Юніорський чемпіонат України з літнього біатлону пройшов на Львівщині. На базі Західного реабілітаційно-спортивного центру НКСУ зібралися близько сотні учасників з різних регіонів країни. Справжньою зіркою змагань стала студентка спеціальності фізична культура і спорт навчально-наукового морського інституту Ксенія Приходько. У спринті, попри два промахи на вогневому рубежі, спортсменка зуміла ходом вибороти срібло. А вже в гонці переслідування напруга трималася до останніх секунд. Чиста стрільба на фінальній стійці принесла Ксенії золото та звання чемпіонки у перс'юті.
Міста України продовжують тестувати на безбар'єрність. Так, у Рівному інспектували місцевість ветерани Олександр Терен та Євген Федосеєнко. Оглянули муніципальний бізнес-коворкінг у центрі міста, частину інклюзивного маршрута по вулиці Симона Петлюри, проїхалися у громадському транспорті та проінспектували інші об'єкти, повідомляють у міськраді Рівного. Обидва ветерани переконані, ситуація з доступністю у Рівному помітно краща, ніж у багатьох районах столиці.
Мене радує, що дійсно це не просто якийсь план, а план, який втілюється в реальність. І я радію, що є вже вулиці, які повністю доступні. Реально ти йдеш і просто розумієш, що ти ось вона, типу, Європа, так, тут, в цій країні і в нас в місті, рідному місті. Що ми зобов'язані робити все для людей, які віддали частину свого життя чи здоров'я для того, щоб вони повернулися і почували себе тут вільно.
Вимоги безбар'єрності враховують і під час відбудови Київщини. Ветеран війни, капітан національної збірної України на іграх нескорених 2025 Олексій Тюнін разом з місцевою владою пройшовся вулицею Енергетиків у Бучі. Саме вона стане першим повноцінним безбар'єрним маршрутом у місті. Від початку повномасштабної війни Олексій Тюнін захищав Харківську область, а згодом приєднався до 3-ї штурмової бригади. Під час боїв на Донеччині зазнав тяжкого поранення. Ветеран відзначив, на цій вулиці уже втілюють принципи інклюзії. Водночас є й ділянки, які потребують змін. Під час огляду Олексій ділився власним досвідом і радив, де краще встановити пандус, а де ліфт для маломобільних груп населення. Після цього відбулася нарада з архітекторами та проєктантами, щоб зрештою фіналізувати план оновлення вулиці Енергетиків. Подібну роботу найближчим часом проведуть у Славутичі та Бородянці, зазначили у Київській ОВА.
Ну це зараз норм. І
Ветерани та військовослужбовці бригади «Форпост» взяли участь у спортивному святі з адаптивних видів спорту «Коваль Ветеран Фест». Відбулися змагання на Волині. Захід зібрав учасників бойових дій, представників силових структур та місцевих громад, об'єднавши їх навколо ідеї реабілітації, взаємопідтримки та популяризації активного способу життя серед ветеранів. У програмі були командні та індивідуальні змагання, випробування з різних дисциплін адаптивного спорту, а також обмін досвідом між учасниками. Організатори наголошують, що подібні події не лише сприяють фізичному та психологічному відновленню воїнів, але й зміцнюють зв'язок між військовими та цивільними.
В будь-якому випадку особовому складу корисно інколи трохи розбавити таку буденність служби, трохи відволіктись, прийняти участь у якихось таких процесах, які дозволяють відчути себе трошки в іншому місці.
У поліції Тернопільщини облаштовують робочі місця для ветеранів. Так, ветеран війни з інвалідністю першої групи Андрій Мавдюк отримав нову професію і вже став до роботи в центрі забезпечення. За його плечима бойовий досвід, тяжке поранення, тривале лікування та реабілітація. Нині до обов'язків ветерана входить оформлення документації щодо виїзду та повернення службових транспортних засобів. Щоб створити зручні умови для роботи колеги, поліцейські скористалися державною програмою компенсації від Державної служби зайнятості. Для Андрія облаштували робочу та відпочинкову зону з урахуванням його потреб. Зокрема, придбали спеціальні меблі та обладнання, що забезпечують зручне положення під час роботи, а також ергономічне крісло з додатковою підтримкою спини та руки.
Я на війні з 2020 року. Отримав важкі поранення в січні 2024 році в Луганській області, втративши руку та око. Після поранення, відновлення, реабілітації мені запропонували роботу в поліції. Я хочу бути корисним і тому зразу погодився.
Поліція є прикладом соціально відповідального роботодавця і надійного партнера Тернопільського обласного центру зайнятості, зокрема в рамках реалізації програми по облаштуванню робочого місця для людей з інвалідністю. Згідно цієї програми можна закупити різноманітні засоби, які створюють комфортне, адаптивне робоче місце для людини з інвалідністю. Це можуть бути закуплені ортопедичні меблі, зокрема ортопедичне крісло, столи зручні, може бути відпочинкове крісло, також різноманітні підлогові покриття, розсувні двері.
А от ветеран з втратою зору та ампутаціями вирішив здобувати освіту і став студентом. 37-річний Іван Роман з Миколаївщини, який втратив на війні ногу, руку та частково зір, вступив до Львівського державного університету фізичної культури і мріє стати тренером зі стрільби з лука. Він успішно пройшов співбесіду з 4 предметів, набрав 193 бали на творчому конкурсі, вступив на бюджет та вчитиметься на стаціонарі, повідомили Ван Броукен. Іван вперше долучився до лав захисників України ще у 2014 році. У січні 2024 року під час служби у підрозділі аеророзвідки чоловік отримав важкі поранення. Коли воїн вивозив побратимів на позиції, в лобове скло автівки влучив ворожий FPV-дрон.
Під час лікування захисник відвідав майстер-клас зі стрільби з лука і просто закохався у цей вид спорту. Нині чоловік також мріє увійти до національної паралімпійської збірної України. Поранення і ампутація не завадили ветерану Дмитру Коваленку вийти на подіум у Данії. На тижні моди в Копенгагені військовий представив адаптивний одяг українського бренду. Захисник служив у лавах 47-ї окремої штурмової бригади, і внаслідок важкого поранення він втратив ногу та тепер пересувається на протезі. У реабілітаційному центрі U-System, де захисник проходив лікування, переконані, його вихід на подіум – це про перемогу над обставинами, про віру в себе та про те, що життя після травми може бути активним, яскравим і надихаючим. Наразі це всі новини на каналі Equalympic. Друзі, ми зустрінемось вже у понеділок. Дякуємо за те, що ви з нами. Підтримуйте і надалі сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!